Доброго дня, діти! У нас сьогодні з вами заняття з логіко-математичного розвитку, і нас у гості запросили наші знайомі друзі. Починаємо наше заняття із гри «Накрий стіл». Подивіться, Наталка запросила до себе на чаювання гостей. І треба нам з вами засервірувати стіл. Тож почнемо ми з серветок. Подивіться і скажіть, чи все вірно ми зробили? Так, правильно, дітки, серветки лише дві. А скільки ж гостей? Так, а гостей в нас троє. Що треба зробити, щоб серветок було стільки ж, скільки і гостей? Так, дітки, треба додати одну серветку. Тоді серветок і гостей буде порівну. У нас є три серветки і троє гостей. А тепер, дітки, давайте поставимо на серветки чашки з чаєм. Скільки нам треба чашок? Один, два, три. У нас три чашки і три серветки. Тобто порівну. Кожному гостеві по чашці чаю. А тепер, дітки, пропоную пригостити гостей тістечками. Скажіть, чи всім вистачає тістечок? Ні, тістечок всього два. А що треба зробити, щоб тістечок було три? Так, вірно, дітки, треба додати ще одне тістечко. І тоді в нас буде тістечок стільки ж, скільки і гостей. Тобто порівну три тістечка, три гостя. Молодці, впорались з завданням. Тепер давайте пограємо у гру «Збери посуд». Подивіться, перед вами дві полички білого кольору та червоного. І є посуд, чашки та блюдця. Давайте з вами розставимо посуд. Чашки поставимо на білу поличку, а блюдця поставимо на червону поличку. Ось так. І блюдця.
Діти, скажіть, чого більше, блюдець чи чашок? Вірно, їх порівну, чашок стільки ж, скільки і блюдець. А скажіть, будь ласка, де стоять чашки? Так, чашки стоять вверху. А де стоять блюдця? Так, вони внизу. Знову граємо. Ставимо знову чашки і блюдця. На верхню поличку чашки, на нижню блюдця. Скажіть, діти, чого більше, чашок чи блюдець? Так, блюдець більше. А наскільки? Так, на одне блюдце більше, а чашок менше на одну. Що треба зробити, щоб їх було порівну? Давайте подумаємо. Так, дітки, треба додати одну чашку або прибрати одне блюдце. Тепер чого більше? Порівну, чашок стільки, скільки і блюдець, а блюдець стільки ж, скільки і чашок. Молодці! Давайте, дітки, пограємо у наступну гру, яка називається «Що змінилось?». Перед вами кімната. В кімнаті є три іграшки – м'ячик, ведмедик та пірамідка. Умови гри такі. Зараз ми з вами розмістимо іграшки у кімнаті. Ви запам'ятаєте, де вони знаходяться. А потім заплющите оченята. Я поміняю місцями іграшки, ви розплющите оченята і подивитесь, що ж змінилось. Ну що, почнемо? Давайте е, покладемо м'ячик біля тумбочки. Ведмедика посадимо на диван, а пірамідку поставимо на поличку. Запам'ятали? Заплющуйте оченята.
Відкривайте, що змінилось? Так, ведмедик пересів на телевізор, м'ячик знизу перемістився на підвіконня, а пірамідка зверху перемістилась вниз під поличку. Заплющуйте знову оченята. Розкривайте. Що змінилось? Так, ведмедик знизу перемістився вверх на поличку. М'ячик з підвіконня перемістився на поличку, і пірамідка з підлоги перемістилась на диван. Які, які ви молодці, дуже розумні і уважні. Ви з усіма завданнями впорались. І тепер давайте згадаємо, що ж ми сьогодні робили. Так, перше, що ми робили, сервірували стіл. Скільки було гостів у Наталки? Троє. Скільки потрібно було приборів для них? Три. І скільки тісточок потрібно було? Також три. Молодці. Що ще ми робили? Правильно, розкладали посуд по поличках, а потім грали з іграшками. Молодці!